Я в шоці, друзі, подивіться, що я знайшов на юності. Рідкісний чайний сервіз, чайник, дві чайних пари. Юність вміє здивувати. Друзі, подивіться, які рідкісні кавові чашки, ручний розпис. Всередині полива, ззовні біла глина, ЛКС. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ. Крокую на ринок Юність. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Добрий день. Скільки маслянка коштує? 250. А кавничок? 150. Клеймо Чехословакія. А соусник? 250. Доброго дня. Скільки така скринічка?
100 гривень.
Скільки?
100.
100 гривень. Так, а лимонниця?
100.
100 гривень. Так. Скільки одна ложка чайна?
150.
150. Це у нас мельхіор, так?
Нові.
В новому стані.
Нові, да.
150 гривень за одиницю.
І тут, і тут, і тут все теж. По 150 нові, нові.
Ага. А виделочки? 150 мельхіор, так? А рибка скільки?
100.
100 гривень. Підкажіть, будь ласка, кавничок.
150.
150 ГДР. Так, а кухличок?
50.
50 гривень. Кавник Баранівка.
100.
100. Так, а скільки їх всередині?
100. А три штуки.
Три штуки, так? 100 гривень за набір. Скільки така сковорідочка?
Такая 150, нижняя 100.
150. 100? 100 гривень. Це для блинів, так?
Да, это длинная.
Угу. А судочок?
180 и 150.
І 150. Радянський алюмінієвий електрочайник.
А скільки журнали коштують?
Журналы по 5 гривен.
По 5 гривень. Це на ялинку, так? Скільки?
Такая 80.
80 гривень. А чайник, будь ласка, підкажіть.
200, этот 150 электро советский.
150 електрочайник, так?
Рабочая, все как положено.
В робочому стані.
А это 250.
Добрий день. Так. А така кружка?
Такая 80.
80 в новому стані. Так, підставні тарілочки.
Это пластиковые по 10 гривен.
Пластик. 10 гривень за одиницю. А електрочайник?
250.
Сучасний 250 гривень. Підкажіть, будь ласка, ціну глечика.
150.
150. Китай. Кришталеві салатники.
По 150.
Скільки вони? 150 за одиницю, в наявності 2. Чашка Борислав. Сучасна. А тарілочки для других страв?
Де? По 25.
25. Тернопільський фарфоровий завод. Великий асортимент літератури на будь-який смак, дитячі казки є. А скільки такі?
Казки 150.
150 гривень. Правила дорожнього руху. Звичайно, Новий рік, зима, Дід Мороз. Підкажіть, будь ласка, ціну?
150.
150. Я в шоці, друзі. Подивіться, що я знайшов на юності. Рідкісний чайний сервіз, чайник, дві чайних пари. Городницький фарфоровий завод, якщо я не помиляюсь, клеймо 1950-х років. Купольне. Ручний розпис, Петриківочка. Підкажіть, будь ласка, скільки коштують?
500.
500 гривень. Друзі, обов'язково придбаю для власної колекції. Можете, будь ласка, запакувати. Друзі, неймовірна знахідка на юності. Я приємно здивований. Цілий чайний сервіз. Городницький фарфоровий завод. Неймовірна краса, ПетриківськийРозпис по периметру чашки, по периметру чайника та цукорниці. 6 чайних пар. Купольне клеймо Городниця, 1950 роки. 6 блюдечок. Юність багата своїм асортиментом. Можна придбати будь-які предмети. Скільки такий ніж?
Да, 50 гривен.
50 гривень. А ложки?
Разнобой по 20.
Столові? 20 гривень.
Звезды 50.
50.
Такие 30.
30. А виделочки 30 гривень.
30. Тоже
Молочник горох, Довбишевський фарфоровий завод, 80 гривень.
80. Бутон 200.
Скільки?
200.
200 гривень. Так, а така зіронька?
50 гривен.
50 гривень. Від сервізу вишиванка. Вазочка, Тернопільський фарфоровий завод. Скільки?
200.
200. А що за метал?
Не знаю. Это в наборе привозное.
Угу. І скільки такий набірчик?
По 100 гривен за 180 отдам.
180 гривень за пару. Друзі, Юність вміє здивувати. Подивіться, що я знайшов на юності. Дуже стара форма, Бориславський фарфоровий завод, ялиночка. Просять за нього 80 гривень. Кришка не рідна. А скільки чашка коштує?
25.
25, Городницький фарфоровий завод. А кавничок?
Это 150.
За набір, так?
Вон еще чашечки есть.
Так, 150 гривень за набір. Цікаві кавові пари. 200? 200 за набір.
Новый.
Угу. Вази. Підкажіть, будь ласка, ціну.
550.
550 гривень. А така?
Также.
Та ж сама ціна.
250.
Тяжке скло 250 гривень. А ракушка?
Ракушка 100 гривен.
100 гривень.
Большой.
Такі, будь ласка.
200 гривен.
200, кришталь в новому стані. Більше.
250 и 250.
І 250. Подивіться, яка гарна. Неймовірна краса. Так, а голуб з голубкою?
650.
Ось така парочка.
70.
650 гривень. Присутній кракелюр, ручний розпис. Кавничок, будь ласка.
550. ГДР.
550, Німеччина. І такі салатники.
200.
200 гривень, а нижні?
Да, и 150.
І 150. Так, 6 фужерів. Це кришталь.
Да.
Скільки коштують?
600 гривен полный набор.
600 гривень за набір. Так, і салатнички, будь ласка.
150.
150. А такі?
100 гривен.
100 гривень за одиницю. О, друзі, новорічні іграшки з'явилися. Подивіться, на прищепочках. Дуже гарні, з ручним розписом. Скільки коштують?
250.
250 гривень за одиницю. Ось такий султан. Цыплятко. Це рідкісна іграшка. Хлопчика або дівчинка на санчатах. Орієнтовно 1970-х, 80-ті роки. Скільки іграшка?
По 150.
150 гривень, так?
Космонавтики по 100.
І космонавтики по 100 гривень за одиницю. Ось такі красунчики. На будь-який смак.
Звичайно, скоро новий рік, треба купляти <clears throat> для того, щоб прикрасити свою ялинку, свою мрію. Скільки такий набірчик коштує?
300.
300 гривень. В повній комплектації навіть ложечка присутня, друзі. Називається зіронька. Так, а ложка для торта?
30.
30 гривень, Баранівський фарфоровий завод. Так, цукерниця з ручкою.
Господи, 350.
350 гривень, так? Підкажіть, будь ласка, дерев'яні ложки скільки коштують?
По 50.
50 гривень. Підкажіть, будь ласка, цукорницю.
Такая 50.
50 гривень. А чайні пари?
100 гривен.
100 гривень за чайну пару.
Их 6.
В наявності 6. І горох, будь ласка, підкажіть.
Эти по 20.
20 гривень, в наявності 2. Цукорниця Баранівка, ручний розпис, скільки коштує?
200 гривен.
200 гривень. Соусник з кришкою, дружківка, 50 гривень.
50.
Гарна цукерниця, без клейма. Скільки коштує?
40 гривен.
40. Оце набір такий, так?
Чашечки по 35.
35, а чайник?
Кофейник 100.
Кавничок 100.
И чайников там.
Ага. Так, сільничка.
Такая 50.
50 гривень. А блюдця є до них?
Нет, 6 чашек.
Немає. 6 чашок Баранівка.
По 20 гривен.
20 гривень за одиницю. Друзі, сьогодні Юність дивує і дивує. Подивіться, яка краса на юності. Від чайного набору яблуко, ручний розпис, Полонський фарфоровий завод. Таке можна побачити тільки на юності, прошу. Другий сорт. Ручна робота. Просять за пару 600 гривень. Кришталь, скло на будь-який смак. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Эти по 25.
По 25 гривень, в наявності 6, а такі?
Этих 5, они разной тематикой. Там рикша, там слоны, там олени.
5 зрі. Цікаво. Скільки вони?
По 40 гривен.
40 гривень за одиницю, в наявності 5 одиниць. Так.
Вот таких 6.
Ага, 6 штук. Це кришталь у нас, так?
Хрусталь, да.
Скільки коштують?
По 150.
150 гривень за одиницю. А кухлики?
Эти по 25.
По 25, в наявності 6.
Их много.
Багато їх, так?
Скільки півник коштує?
350.
350, Городницький фарфоровий завод, 1970 роки. А рибка?
Рыбка 400 гривен.
А пробка є?
Нема.
Ага, пробки немає.
Ветки есть.
Угу. Так, графинчик 300 гривень.
Это 300 гривен. Мгм.
А ваза?
Ваза такая 300.
300.
Это 200.
200.
Это 500.
На ніжці кришталь 500, менше.
150.
150 і більше. Дуже гарні вироби.
По 100.
Тільки три, так?
Да.
Кавові.
Последний.
Роза, мельхіор, 100 гривень за одиницю. Також мельхіор 6 штук по 80.
Эти по 80.
4 склянки гутне скло, ручна робота. Всередині бульбашки повітря. Виробник Львівський завод художнього скла. Висота 10 см, діаметр 7,5 см. Ціна за одиницю 380 гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням. Хто буде мати бажання, замовляйте. Юність вміє здивувати. Друзі, подивіться, які рідкісні кавові чашки, ручний розпис. Всередині полива, ззовні біла глина, ЛКСФ, Львів. Скільки коштує?
500 гривень одна.
500 гривень одна, в наявності дві. Це так краса. Бог хатей. Багатство. Скільки він коштує?
150.
150 гривень без клейма. Так, а це що таке?
Подсвечник хрустальный.
Кришталь. Скільки коштує?
100 гривен.
100 гривень. І статуетки, будь ласка, підкажіть.
Разные. 100 гривен.
100 гривень.
100 гривен.
З металу 100. Песик.
Дракончик. А, це дракончик 50 гривен.
Дракончик, так. 50. А песик?
Песики, вот это вот разрисованные, по 150.
Так. А слон?
Слон 200, оникс.
200. Так, а такий?
150 отдам.
150. І зайчик?
А, зайчик по 200 гривен и дракончик.
200 гривень. І дракоша 200, так?
Да, а кролик то соляночка, 100 гривен.
Кролік соляночка, так?
Да, розовые ушки, розовые ушки.
Ага.
Да, то солянка, 100 гривен.
Сільничка, друзі, 100 гривень. Так, а бик?
200 гривен.
200 гривень. І слоненя?
Слон.
Слоник 150.
150. Підкажіть, скільки соусник?
30 гривен.
30. Баранівка. А тарілки для перших страв?
По 30. Эти по 30, те по 20.
30 гривень. Баранівський фарфоровий завод. І оселедниця, будь ласка.
Такая 30.
30. Коростенський фарфоровий завод. А такий графинчик?
100 гривен.
100 гривень. Кришталь. А супниця Баранівка?
250. А немецкая там без крышки 100 гривен.
250. Ага. Німецька без кришки. 100 гривень просять. Друзі, уявляєте, яку унікальну річ знайшов м'ясорубка? Зараз щось покажу. Спутник, 1970 рік. Чугун, просять за неї 400 гривень. Хто знає, для чого ось ця пробочка, будь ласка, напишіть в коментарях. Буде цікаво узнати. На юності Дід Мороз. Скільки він?
100.
100 гривень. На підставочці. Ще хочу вам показати дамську таку сумочку. Друзі, хто знає, в коментарях напишіть, якого це року. 90-го, 80-го. Ось така цікава. Звичайно, що сам ремінець вже сучасний, а сумочка шкіряна. Я думаю, що десь орієнтовно в 1980-ті роки. Скільки вона коштує?
100 гривен.
100 гривень.
Ставити оце і оце таку штучку, і воно.
Миска друшляк.
Штучки есть, а проигрывателей нема.
А по чому штучки малі?
Оно по 40 гривен или
А скільки коштує?
А що там є? Ні, не такі. Ні, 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 ні.
Фильмы, фильмы.
Ні, круглі такі круг.
А, бобины.
Не, ну, поняли, така як.
Скільки така вазочка? 500 гривень. Так. Кольорове скло, ромашки. 200 гривень. 200, так. А так. По 500 гривень за одиницю. Цукорниця від чайного сервізу «Бутон». Баранівський фарфоровий завод. Просять за неї 300 гривень. Чайник вже продали, так? А скринічка дерев'яна? 450, ручна робота.
А така сковорідка?
150.
150. А більша? Скільки більша?
100.
100 гривень.
Та 100.
А міксер, будь ласка, підкажіть.
400.
В робочому стані? 400 гривень в робочому стані.
Кофемолка там є.
Такий кавничок.
50.
50. А кришка є? Кришка відсутня. І м'ясорубка, будь ласка, підкажіть.
Ага, м'ясорубка 650.
650. Це в новому стані, так?
Нова.
83-й рік.
Випуска й нова.
В новому стані. А такий виріб? 50 гривень. Так. Кавничок.
І є кофейниця.
Ага.
Набор новий.
І скільки він коштує?
Зараз 200 гривень.
200 гривень за набір, так? Так, а така чашка полонна?
А то одна чашка. 30 гривень.
30 гривень.
Ви не говоріть, сьогодні хай
Попільничка. Скільки вона коштує?
У мене є проігруватель, робочий дома.
40 гривень. А кришталева?
Так в мене ж пластинки.
60. Васильківська майолика, ручний розпис.
Сам.
Друзі, хочу вам показати супницю, яка була привезена з Німеччини. Люди працювали там на військовій частині. Відповідно, там в Німеччині придбали.
На експорті.
Так, і повернули її в Україну. Зараз вона продається на юності в новому стані.
300 гривен.
Будянський фаянсовий завод, 1950 роки. Коштує 300 гривень, так?
Да.
300 гривень. Кришечка в наявності, всі предмети в ідеальному, в новому. Ага, ось, будь ласка, за виключенням ось такого моменту. Прошу.
Его не видно. По 150.
Великий салатник кришталевий. 350, так?
Да.
А такі скільки?
По 150.
По 150 гривень. Такі фужери.
Ой, по 10 гривень.
По 10 гривень.
Ну, все буде.
А кухличок?
50.
50 гривень. А така чашка?
10.
Чехословакія, глина. 10 гривень. Скільки самовар коштує?
500.
У робочому стані?
Да-да, все є там.
500 гривень. А кавничок?
500, 500.
500 також.
Ні, 500.
Самовар?
Да.
Я ж сказав, а кавник скільки?
50.
50 гривень.
Тарілочки для перших страв.
О, слава Богу, по 15 гривень всі можна.
По 15 гривень городниця.
Ну, не хочу брати.
Цукорниця Довбиш 150 гривень. Джемниця горох полонне та ж сама ціна. Цукорниця також 150 гривень. А рибка скільки?
Рибка 150.
150. Полонський фарфоровий завод. Так. Такий графинчик.
100 гривень.
100 гривень. А кастрюля
Кастрюля 300 гривень.
300 гривень. Травнева ніч, будь ласка, підкажіть.
1000 гривень.
1000 гривень, Полонський фарфоровий завод.
30.
Кавові чашки від сервізу «Зима», Баранівка. Скільки вони коштують?
По 20 гривень.
20 гривень за одиницю, наявності 3. І гадання на ромашці, будь ласка, підкажіть.
По 1000.
1000 гривень, Полонський фарфоровий завод. Креманочка, мальцовське скло, висота 13,5 см. Трьохшовна, 850 гривень. Набір статуеток. Називають перепляс або хоровод. Ручний розпис. Подивіться, які гарні плясуні. Городницький фарфоровий завод. Звичайно, що це виключно колекційна річ. Зазвичай вони продаються окремо, але ось цього хлопця знайти дуже тяжко, музиканта. Він іде в комплекті. Те ж саме Городницький фарфоровий завод. Взагалі повний комплект – це 4 плясунді і музикант. Ручний розпис. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Приходьте за посиланням, хто буде мати бажання, будь ласка, замовляйте. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по барахолці «Юність». Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!